Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо вже в останній раз цього року на цьому каналі про норвезьку мову українською.
Вже святковий сезон в повному розгарі. Більшість людей прикрашають свої будинки, налаштовуються на свята. Аня теж сьогодні вже ялиночку поставила. І ми плавно перетікаємо уже в період відпусток.
І, чесно кажучи, ми підготували з Любою для вас фрази, і ми залишимо їх, напевно, в описі під цим відео, бо ми хотіли поговорити, як сказати «я нічого не встигаю», чи там все змішалось в одне і так далі. Ми залишимо в описі, але все ж таки ми з Любою вирішили сісти і поговорити з вами трошечки по душах.
Наближається кінець року, і зазвичай в кінці року люди звикли підводити підсумки того, що вони досягли, того, що могли б досягти краще, що хотілося би, планувати наступний рік, і ми теж не виняток. В цьому році ми дійсно багато попрацювали, багато створили курсів, і багато із вас із нами навчалися.
Ми дуже вдячні всім, хто дивиться наші відео, коментує, ставить питання, приходить до нас на навчання, бо для нас з Любою цей проєкт в першу чергу це така наша місія, і це не просто гучні слова. Це дійсно так. Ми коли почали працювати з українцями в Норвегії, коли так доля склалася, що тут багато наших людей приїхало, нам дійсно дуже хотілося зробити оцей шлях людям набагато легшим, щоб вони могли, ви, не вони, а ви, щоб ви могли якомога швидше адаптуватися, не боятися, не, знаєте, так, губитися, бо ви не просто приїхали сюди в нове суспільство, багато хто з вас приїхав сюди проти вашої волі. Це не так, як ми з Любою. Ми з Любою свідомо прийняли це рішення в свій час переїхати в нову країну. Для вас це було рішення для багатьох важке, і ми вас дуже сильно в цьому розуміємо.
Дуже для багатьох із вас ще складність полягає в тому, що вивчати нову мову, культуру, адаптуватися в новій, в новій країні, для, для любої нормальної людини це стрес уже саме по собі. А тут ще накладаються оця новини з України, можливо, переживання за своїх близьких, переживання за те, що відбувається там вдома. І це абсолютно, ну, вбиває мотивацію. Багато хто, я знаю, сидить і чекає, коли ж я скоріше вже поїду додому, нащо мені та норвезька, нащо мені та Норвегія взагалі.
Угу.
Тому, знаєте, ми хотіли сьогодні трошечки вас замотивувати все-таки, не здаватися і не опускати руки.
На жаль, так.
Ми розуміємо, що насправді це нелегко, те, через що ви проходите, але ми робимо все, що ми можемо з Анією, для того, щоб спростити ваш шлях і полегшити ваш процес вивчення мови і адаптації.
Так, і коли ви будете підводити підсумки свого року, не дивіться ні на кого, дивіться суто на себе, що ви як людина досягли. Неважливо, скільки ви часу тут в Норвегії перебуваєте, неважливо, скільки ви мови вивчаєте. В принципі, подивіться, і раніше ви геть нічого не знали, не розуміли, ще там буквально декілька якихось років тому. Зараз ви вже багато чого можете сказати, багато чого хочете далі навчитися. Те, що ви дивитеся це відео, вже є величезним плюсом, це значить, що ви рухаєтеся до своєї мети. І як от дійсно Люба правильно сказала, неважливо, чи залишитеся ви, чи повернетеся, в кожного життя по-різному може скластися, все одно спробуйте цю вашу можливість використати, як просто прокачати свої знання, чогось нового, нового повчитися. В нас є дуже багато студентів, які дійсно і такого вже поважного віку, і навпаки люди, які там декілька країн, країн поміняли, їм дуже важко, але все одно вони вчаться, вони намагаються, і ми знаємо, що більшість з вас саме такі замотивовані і цілеспрямовані і є.
А якщо навіть у вас і немає мотивації, і ви не бачите, на що мені та мова. А от задайте трошечки, підійдіть до цього питання трошечки з іншої сторони. Як то кажуть, знання за плечима не носити. Навіть якщо ви і не будете тут жити до кінця своїх днів і не плануєте свого майбутнього тут, в цій країні, а хто його знає? Правда, ми майбутнього ніколи не знаємо наперед.
Будь-які знання – це величезний плюс.
Будь-які знання – це плюс, навіть якщо ви цю норвезьку і забудете, вже коли приїдете назад додому, дай Боже, все одно воно розвиває вас. Люба мова, як в нас кажуть, вона
Так. Відкриває двері в щось нове, твій кругозор дуже сильно розширяє.
розширяє вас як особистість, покращує пам'ять, покращує когнітивні можливості.
Так. Так. У мене була учениця, я її дуже запам'ятала, вона казала, що я не знаю, як там норвезька, не норвезька, але Альцгеймера в мене точно не буде. <laughs> Тобто, якщо вам така мотивація пасує, може вам відгукається, знайдіть для себе те, що вас рухає вперед. А якщо ви потребуєте додаткової мотивації, бо часто нам з Любою кажуть наші студенти, що наші курси не тільки граматично і чи якось там лексично наповнені, а ще й багато хто до нас приходить, щоб просто в нашому, ну, повзаємодіяти з нами, в нашому побути.
Отримати певну мотивацію.
Та, та, то якщо ви відчуваєте, що ви хочете трошки ближче з нами познайомитися і повзаємодіяти, то е, подивіться опис е, на всі наші курси, ми залишаємо, звичайно, що під відео. І головне, це наші флагманські курси А два, Б один, якими ми дуже сильно пишаємося.
В цих курсах дуже ретельно пояснюється як граматика, так і фокус на лексику, яка допоможе вам звучати природньо, розуміти, чому ви, ви так кажете. Покроково ми йдемо і пояснюємо від найпростішого до складніших моментів всі необхідні теми, які необхідно учню зрозуміти для того, щоб правильно говорити. Це я називаю як закласти фундамент.
Так.
І навіть якщо ви ходили на курси, от чесно з досвіду скажу, що Приходить дуже часто людина займатися, ну, в класи до нас. Наприклад, каже, в мене рівень там А два, Б один, тобто людина має вже якийсь підтверджений рівень документальний, тобто здав тест, але на, на практиці робить помилки рівня А два, не розуміє поня-, такого поняття, як, наприклад, рід іменників, дієслово на другому місці, тобто такі базові-базові речі, які, в принципі, пояснюються на рівнях там А один, А два.
Говорить, да. Угу. Угу. Тому наші оці великі курси – це така своєрідна як датабаза, тобто ви туди е, отримуєте доступ і ви можете проходити, звичайно, що ми радимо по порядку, навіть якщо ви певні теми вам знайомі, все одно прогалини завжди є, все одно, щоб цю систему побудувати. Ну, якщо ви хочете попрацювати точково, то в нас є курси ще в Телеграмі. В Телеграмі через те, що це просто зручний формат, бо великі курси лежать на платформі, де ви отримуєте доступ в особистий кабінет, а в Телеграмі це курси саме точкові, цілеспрямовані на якусь одну проблему. І, до речі, в нас є формула речення по порядку слів, в нас є прийменники, це ви прекрасно знаєте. Наступного року в розробці ще декілька таких точкових продуктів. Точно ми плануємо іменники, можливо, будуть прикметники, напишіть, якщо вам корисно. Та й, в принципі, напишіть нам, що б ви хотіли від нас.
По дієсловам люди просять.
Да. По дієсловах обов'язково, так.
От дієслова така важка тема, не всі розуміють. Також часи граматики в норвезькій мові.
Так. Угу.
Напишіть, які саме теми норвезької мови от вас реально плутають, і ми прислухаємося до ваших побажань і будемо розробляти вже наступні наші курси в майбутньому році, враховуючи ваші побажання.
І ще нагадуємо, що якщо ви, наприклад, в такому настрої, що, знаєте, Різдво, свята, чого там вчитися, не хочеться сідати за підручники, то ми теж про це попіклувалися і розробили воркбук, робочий зошит різдвяний за мотивами фільму «Гледлі Юль». Він є на Netflix, на Apple ті ві, на жаль, на ен ер ка його прибрали, але багато де те ве ту, на Ютубі, да, просто за невеличку додаткову плату ви можете назавжди купити доступ.
На Ютубі. Цей фільм допомагає дуже класно пропрацювати лексику, тут саме акцент на лексичне сприйняття мови на слух. Якщо ви вже розумієте норвезьку мову хоч трошки і хочете заглибитися, привчитися слухати саме, от як говорять норвежці в реальному житті, цей воркбук допоможе вам зануритися, допоможе вам, спростить вам оце сприйняття от такої мови швидкої і, на перший погляд, незрозумілої.
Дуже розмовної. Та, особливо сленгової, раз-, різної там навіть нецензурної дещо, і плюс допоможе традиції норвезькі різдвяні зрозуміти. А також флеш-картки – це просто скарб, а не матеріал. До цих ми вже отримаємо і багато, е, зворотнього зв'язку. Люди кажуть, що дійсно працює, дійсно дуже корисно, тому що ми виділили сто найвживаніших таких слів та виразів, які, е, дійсно бажано запам'ятати, і виписали їх у флеш-картки, щоб ви могли собі роздрукувати і шукати пари. Таким чином вчиться все набагато легше і набагато простіше.
Більш детальний опис і посилання на всі наші продукти ми прикріпляємо в кінці відео. Перейдіть за посиланням і розберіться, що саме вам потрібно.
Також ви завжди можете зв'язатися з нами за електронною поштою. Звичайно, ми її зараз виводимо на екран. Звичайно, що ми на свята, можливо, не будемо там прям відразу відповідати, але ми обов'язково повертаємося до нашого звичайного робочого режиму вже з січня місяця, і тоді вже протягом січня будемо повертатися потрошку і на YouTube з темами для наступних відео.
Ну що ж, а наразі нам залишається лише побажати вам riktig god jul.
Og godt nytt år!
І бажаємо вам, щоб наступний рік був для вас щасливим, плідним, багатим. Ми так по-українському вам бажаємо щасливого наступного нового року.
Вірте в себе, ніколи не здавайтеся, продовжуйте свій шлях, він в кожного свій, і у вас він саме найправильніший і найкращий.
Навіть якщо не виходить відразу, пам'ятайте, що все потихеньку і все у вас вийде.
Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами, ми з вами надовго не прощаємося і побачимося обов'язково в наступному році.
Па-па!